З першого травня цього року до порядку надання субсидії внесено суттєві зміни. Про це на брифінгу повідомив директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Олег Русін. Кількість отримувачів субсидій збільшилась. На сьогодні в області це майже дев'яносто чотири тисячі родин. Особливу увагу слід звернути на те, що нараховується пільга в два етапи – на опалювальний і неопалювальний період, коли сплачувати потрібно значно менше. Тому якщо в платіжці в графі «субсидія» стоїть нуль, це не означає, що вам відмовлено. Просто в цьому місяці сума, яку ви маєте сплатити за комунальні послуги, не досягла визначеного мінімуму, на перевищення якого нараховується субсидія.
За адресою зареєстрована відповідна кількість громадян. Вони отримують якийсь там певний дохід за місяць, є комп'ютерна програма, куди заносяться всі ці цифри, і комп'ютерна програма визначає, що дана родина від доходів має сплачувати там суму не більшу, ніж там, починаючи від трьох відсотків і закінчуючи тридцятьма відсотками від загальної суми доходів. Все інше, що перебільшує, надається компенсація у вигляді житлової субсидії.
З початком опалювального періоду повторно звертатися нікуди не треба. Субсидія автоматично нараховуватиметься відповідно до суми за комунальні послуги. Значно спрощено і механізм оформлення. Громадянам не потрібно самостійно вираховувати дохід, слід лише вказати суму зарплати або пенсії. Також, якщо матеріальне становище отримувача змінилося, можна надати довідку про доходи лише за останні три місяці для працюючих і за місяць для пенсіонерів. Є іще одна суттєва зміна.
В разі ненадання достовірних даних субсидія людиною поверталась і накладався штраф в двойному розмірі. Тобто питання про штраф на сьогоднішній день знято, жодних штрафних санкцій на людину не накладається, тим більше в двойному розмірі, тобто це прибрано взагалі.
Важливо, що спрощений порядок отримання субсидій вирішує спірне питання, що саме вважати доходами громадян.
Не вважаються до доходів громадянина єдиноразові соціальні виплати, про що йдеться мова, це, скажімо, допомога при народженні дитини, які виплачуються єдиноразово. Не вважаються виплати учасникам АТО, грошове утримання для військовослужбовців АТО. Не вважається дохідом відсотки по депозитам, що дуже теж суттєве питання виникало у людей, це теж не враховується до загальних доходів. Не враховується допомога громадських та благодійних організацій, допомога на поховання.
Відтепер можна отримувати субсидію особам-підприємцям та у випадку, коли в родині є безробітні, не зареєстровані в органах зайнятості, доходом яких вважатиметься мінімальна зарплата. До першого вересня кожна родина знову отримає бланки заяви та декларації, які необхідні для нарахування субсидії. Заповнивши, їх можна надіслати до органів соцзахисту поштою, а не приносити особисто.